На українсько-російському кордоні неподалік Харкова волонтери почали рити траншеї і зводити захисні об'єкти. Роботи тривають поблизу міжнародного пункту пропуску Плетенівка. Саме там нещодавно очікували на гуманітарний конвой з Росії. Допомагати прикордонникам укріплювати територію харків'ян ніхто додатково не заохочував. Військові таку допомогу лише підтримали. Андрій Барташов розповість.
Із лопатами в руках під звуки гімну заповзято в землі пораються чоловіки і жінки. Гарному настрою сприяє і тепла погода.
Настроение хорошее, работаем, как видите, не покладая рук. Э, Собрались относительно недавно, но, видите, уже продуктивно работаем.
Чималу траншею глибиною майже по груди кілька десятків активістів встигли викопати за кілька годин одними лопатами. Тут будуть так звані вогневі точки, де в разі потреби зможуть укритися українські прикордонники. Копати планують і далі, он там уздовж кордону з Росією траншеї вже за допомогою техніки. Вони будуть ширшими та глибшими. Активістам вдалося привезти з собою два екскаватори. Знайти техніку, діляться волонтери, було набагато важче, ніж охочих узятися за лопати. У декого з добровільних землекопів навіть сімейний підряд. Маленьку Діану допомагати рити траншеї привезла мама.
Ну, для того, чтобы тут солдаты прятались во время войны.
Максимум, что мы можем сделать на сегодня, именно на сегодняшний день, это приехать, э, помочь нашим ребятам, пограничникам, потому что, э, не дай бог, если сюда придут российские войска, ребята пострадают первыми. Вот. И э, дай бог, чтобы эти окопы не понадобились.
Волонтери риють траншеї за технічним завданням прикордонної служби не менше, ніж метр десять завглибшки, завширши до півметра. Прикордонники говорять, зазвичай готують такі укріплення самі, проте допомогу вітають.
Ці споруди от на даний момент в пункті пропуска – це е, явне підвищення обороноздатності пункту пропуска. За пунктом пропуска це е, споруди, які можуть е, затримати е, на деякий час е, техніку, важку техніку.
Волонтери працюватимуть до самого вечора. План на сьогодні вже виконали. Кількасот метрів траншей, у яких обладнуватимуть бліндажі та вогневі позиції. Скільки саме їх буде, прикордонники не уточнюють. Активісти планують повернутися на кордон із лопатами та технікою знову. Говорять, роботи вистачить, адже довжина ділянки кордону з Росією на Харківщині понад триста кілометрів. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, Т С Н один плюс один.